Пане Євгене, хотів би запитатися вас, от, власне, про найважчі напрямки і чи вони є зараз найважчими. Це от Торецьк, Нью-Йорк, тому що за останні кілька діб є відчутні просування ворога. Ну і також це траса Покровськ-Костянтинівка, в напрямку якої ворог намагається рухатись від Очеретиного.
Так, саме ті напрямки, які ви назвали, є дуже важкими. Ми тримаємо смугу оборони на цьому напрямку, але прошу вашого розуміння, не все можу розповідати, розповім тільки те, що можна. Насправді, DeepState там трошки запізненням показує, є велика проблема по певному флангу, там де Юрівка, Нью-Йорк, там дійсно є проблема. І ось вчора наш підрозділ відбив черговий штурм, який продовжується вже, напевно, тижні два. І наш підрозділ чи не єдиний, який залишився в змозі виконувати бойові завдання. Але це, коли я кажу відбиття штурму, це не значить, що ворог пішов, ми їх всіх там перемсили і самі без втрат. В нас також дуже багато хлопчиків і поранених після цих штурмів, навалів, бо у ворога з точки зору боєприпасу особистого складу ніяких проблем немає, і вони, як ви знаєте, закидають і м'ясом, і припасами, не жаліючи нічого, ні живої сили, ні свого БК, власне. Що стосовно траси Костянтинівка-Покровської, логістичної артерії, ну, відверто, це ніякий не секрет, ми продовжуємо нею пересуватися, і плюс-мінус ситуація там стабілізована була ще місяць тому, тобто кілометрів 5, як залишалося до цієї траси, так і залишається. Звісно, це не дуже приємний показник з точки зору там дольоту мінометів і так далі. Але я ж хочу, щоб всі розуміли, що ворог також на саму передню лінію не виставляє там якісь артилерійські системи, вони вимушені працювати також трошки з глибини. Тому, ну, дольоти по цій трасі є, але це війна і вимушені користатися нею. Хтось об'їзд їздить, але поки, скажімо так, їхати нею ще можливо. І бригада, яка там стоїть, це дуже крута бригада, яка себе на Донбасі вже зарекомендувала. Вони 2 роки тримали Авдіївку, тому ж кажу, ворог там плюс-мінус спинений. А от в нашому напрямку, саме де Торецьк, Нью-Йорк, Юрівка, ситуація доволі важка.
Пане Євгене, ви сказали, що ваш підрозділ чи не єдиний, який зараз відбиває атаки. Чому так, в чому проблема? Чи ви можете більше про це розповісти?
Слухайте, я можу сказати тільки те, що це війна, і інші підрозділи, які тримали напрямки, де трошки були провали, вони робили все можливе, але ви ж розумієте, що неможливо стати в лоб в лоб і витримувати атаку 200%. Десь ворог просто має перевагу з точки зору кабів і артилерії, і, на жаль, це спричинило певні просування, і хлопчики, які тримали там ті ділянки, які трохи провалилися, повірте, вони тримали все до останнього. Просто бувають ситуації, коли і поранених дуже багато, і позиції вщент розбиті, доводиться, як то кажуть, відступати, як люблять казати, на більш вигідні рубежі, але я вам скажу, на рубежі, на яких ти можеш себе хоч більш-менш захистити. Бо окопна лінія, бліндажна лінія, коли знищена, ти в полі просто за деревце триматися не будеш, бо повинні бути якісь споруди, тому коли ворог, маючи місцевими засобами, знищує ці споруди, окопну лінію і бліндажі, доводиться відступати на заготовлені заздалегідь рубежі, де можна більш-менш безпечно для себе тримати лінію оборони.
Євгене, хотів би вас запитатися, чи відповідає дійсності та інформація, що окупант зосередив найбільше зараз сил та засобів саме на торецькому напрямку і начебто перекинув певні частини формування Авдіївського плацдарму на Торецький?
Ви знаєте, якби я був за 2 роки війни прямо по всій лінії фронту і бачив би все, я б вам точно міг сказати оціночне судження чи найбільшу кількість. Але скажу вам, що наші хлопці з нашого підрозділу проходили і Вугледар, і Степове, і Авдіївку. І скажу вам, що зараз навала дійсно, напевно, на даний час з усіх боків, що ми знаємо з флангів, саме на нашому напрямку навала найбільша. Тобто я не думаю, що це найбільша стичка за весь час війни, бо Бахмут і Авдіївка там просто жах, що коїлося, що робив ворог цими м'ясними штурмами, але на сьогодні, напевно, можна сказати, що це саме пріоритет для них і найактивніше свої бойові дії вони розвивають саме на нашому напрямку.
Євгена, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ці от атаки на Торецьк, це мета рухатись далі до Часового Яру, на Костянтинівку, чи яка мета в окупанта, як ви вважаєте?
Дивіться, я вам скажу свою думку. І з вами, якщо я не помиляюся, ми не один раз про це проговорювали, чому ворог не йшов на нас в лобову атаку, бо наші позиції ще з 2014 року трималися.
Угу, так.
Є певний ряд певних географічних властивостей, це перше. А друге, коли лінія тримається з там близько 10 років, тобто ну, вона доволі міцно побудована. Звісно, що це не значить, що вона може вистоювати там 100 років, але доволі міцно. І у ворога, розуміючи, наскільки складно їм буде рухатися прямо на нас, у ворога був тактичний план там з Очеретиним дойти до траси Костянтинівка Покровськ, про яку ми з вами розмовляємо, пробувати Часів Яр і змикати кільце, брати в оточення нашого угруповання військ. Але вже півтора місяці в них там нічого не вдається. І на Часовому Ярі їх дуже серйозно спинили побратими. І на просуванні до траси Костянтинівка Покровськ, те, про що ми сьогодні з вами пробалакали, теж там серйозне спинення. Вони не мають ніяких успіхів і просувань. Тому єдине, що в них залишилось, є певна тактика промацування ліній, і де провалиться, туди, знаєте, вбивати кілки, скажімо так. Ну і от намацали таке місто, де, на жаль, маємо певну проблему. Тобто я не можу вам сказати, що в них стратегічний план змінився, і вони вирішили так, підемо в лобову. Це просто було промацування боєм, вони побачили, що знайшли слабке місце, куди можна було вбити кілок, і ось вони його вбили, будь ласка, маємо результат.
Євгене, скажіть, будь ласка, якщо говоримо про атаки росіян, як вони виглядають? Це малі групи розвідувальні, штурмові, чи це масовані якісь лінійні атаки? Ну і застосовують вони артилерію, техніку, дрони, в чому вони надають перевагу найбільше?
Слухайте, вони навчились воювати за 2 роки, це абсолютно очевидний факт, тому що, ну, хочеш не хочеш, коли тебе вбивають, ти хочеш жити, і це інстинкт самозбереження, він тебе вимусить навчитися. Я вам скажу, що артилерія використовується постійно, тобто немає у них таких там безглуздих випадів, коли їх просто послали вперед і все. Перед кожним штурмом підготовка проходить, касетки прилітають постійно, міномети працюють постійно, фаби, каби працюють постійно. І після активного відпрацювання всього зазначеного мною, групка 6 людей, 15 людей просто вриваються в посадки. Ви ж розумієте, це не просто в полі вони біжать на нас. Кожне поле з чотирьох сторін є певна рослинність, є певні посадки. Вони групками по 6, по 10, по 15 людей, там більше 15 особисто я на своїх чергуваннях ще не спостерігав. Вриваються в посадки, якими намагаються наближатися до нас, закидувати наші окопні лінії гранатами і вриватися з стрілецьким боєм на нашу окопну лінію.
Якщо ми говоримо про БПЛА, їхні і розвідувальні, і ударні, наскільки вони потужні, наскільки вони, чи вони переважають наші сили в використанні дронів і, звичайно ж, радіоелектронній боротьбі?
Я вам не можу сказати про те, що переважають, але можу сказати точно, що з точки зору кількості і якості польотів вони нас наздогнали. Тому що FPV з боку ворога вже як місяця півтора для нас дуже серйозна проблема. І це можна бачити, якщо навіть в прифронтових містах їздити, всі машини військові, пікапи, що розмальовані в зелені кольори, 90% з машин тепер їздять з 3-5 антенами, тобто з ребами, що більш-менш захищають від дронів FPV. І, умовно кажучи, там зараз немає ніякого секрету. Якщо ми могли змінювати там хлопчиків на позиціях і заступати, їхати на позицію на чергування і в 9, і в 10 ранку, просто там тримаючи певну швидкість там полями, щоб не зміг ворог прицілити касеткою або мінометом, то на сьогодні вимушені це робити тільки вночі, тому що FPV ворог літає доволі серйозно. Вже не одна наша машина була підбита.
Євгене, хотів би вас запитатися, можливо, ви знаєте деталі, кажуть, що ворог почав якось використовувати на низьких частотах свої реби і, відповідно, це реально створює якісь проблеми.
Так, вони дійсно почали перекривати низькі частоти, це частоти, на яких ми літали. Скажу вам так, <coughs> вибачте, на сьогодні є ще певні технічні рішення, які дозволяють нам залітати їм навіть за шиворот, але з точки зору РЕБу вони вдосконалюються і проблем нам підкинули доволі серйозно. Ну, скажімо так, що на низьких частотах це одна з наших хитрощів також була, як ми могли літати. Тобто вони перекривали певний діапазон частот, до яких ми могли там залітати в їхні вікна і уражати техніку. А на сьогодні, я ж кажу, вони зрозуміли, як ми це використовували, тому перекрили і почали використовувати це самі і перекрили ці частоти для нас.
Євгене, і на завершення хотів би запитатися вас от, власне, про логістику, про трасу Покровськ-Костянтинівка. Ми про неї з вами згадували. Скажіть, будь ласка, наскільки це є єдина логістика, основна логістика? А чи якщо ворог, я так розумію, 5 кілометрів, це вже мінометний вогонь також дістає по своїй...
Звісно, дістають. Я хочу сказати, що, дивіться, вона стратегічно важлива, цього відняти не можна. Але є, повірте, не один десяток шляхів, яким чином можна буде добиратися, доставляти. Тобто, умовно, якщо на цю трасу вийдуть, це не значить, що ми не можемо завтра доїхати в Костянтинівку. Є мінімум ще навіть не один, а півтора десятки точно доріг і полями. І ви ж розумієте, що Донбас у війні не 2,5 роки, а 10 років. І тут полями накатані такі стежки, що їх всі просто неможливо взяти, ворогу перекрити, контролювати. А за останні 2,5 роки, так тим паче, я вам скажу, є де-не-де полями шляхи, які ще краще, ніж асфальтовані дороги. Тому я не хочу навіть допускати, що ворога там вийде їм добратися до траси Костянтинівка-Покровськ, принаймні найближчим часом. Але навіть якщо вони отут точково, де ви бачите, потім стейтон на неї вийдуть, я не скажу вам, що це створить там дуже серйозні якісь логістичні проблеми. Ця траса стратегічно важлива, бо з неї відкриваються рубежі вправо на Костянтинівку, вліво на Покровськ. З цієї точки зору так. А з точки зору логістики, повірте, є шляхи, якими ще можна доставляти і БК, і особистий склад, і в принципі.
Ясно, пане Євген, тому що от я читаю, намагаюсь шукати якісь інсайди, ще якусь інформацію, то от дуже популярно розповідати зараз, що якщо ворог візьме під контроль повністю трасу Покровськ-Костянтинівка, то все, логістиці Донбасу для Збройних сил України кінець, постачання не буде, Донбас для Збройних сил України закривається. Ну, тобто такі от лунають тези. Саме тому я хотів уточнити вас.
Я візьму на себе відповідальність повністю не погодитися з такими твердженнями.
Я вам дякую, пане Євген, що знайшли час та змогу розповісти, що відбувається на одній з найважчих точок лінії бойового зіткнення.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був Євген Ієвлєєв, боєць Збройних сил України, з яким ми, власне, проговорили, що відбувається безпосередньо і на торецькому напрямку. Це Нью-Йорк, нагадаємо, південніше виїмка напрямку на Нью-Йорк, ворог атакує. Також лобові атаки шуми, північне, це з півночі, відповідно. Що вам хочу сказати, що от про що згадував пан Євген, про те, що рельєфні географічні особливості цієї місцевості не давали змоги ворогу раніше атакувати. Нагадаю вам, зверху Бахмут, знизу Авдіївка, так, і таке півколо завжди лишалося без атак ворога. Зараз вони атакують, але загалом просування не повинні в них ворога бути якимись відчутними, тому що якщо глянути на вигляд Торецька і населених пунктів навколо Торецька, це є така густа агломерація забудів, забудов. Це не є якісь там простори, де можна просуватися легко. Тому дуже сподіваюся, що вдасться зупинити просування ворожих сил.